Едем. Відчуй життя без алергії.
Чутки про кадрові зміни в Міноборони гуляли давно. У вечірньому зверненні до народу 3 вересня президент таки оголосив про рішення замінити Олексія Резнікова.
Цього тижня парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому.
І тут же назвав нову кандидатуру на очільника міністерства. Президент запропонував на цей пост Рустема Умєрова.
І пан Умеров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури. Осінь – час для посилення.
Зранку 4 вересня Резніков вже написав заяву про відставку на ім'я голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука. Заяву на звільнення з посади голови Фонду державного майна подав і Рустем Умєров. Заяву буде розглянуто на найближчому пленарному засіданні Верховної Ради. Деякі парламентарі вже висловили свою підтримку кандидатури Умєрова на посаду міністра. Зокрема, в ефірі телеканалу «Рада» в рамках марафону «Єдині новини» цю ймовірну заміну і загалом роботу Міноборони прокоментував нардеп Федір Веніславський.
Ну, перше, дійсно, пана Умерова я підтримую, тому що це абсолютно виважена професійна людина на посаді керівника фонду державного майна. Він продемонстрував свою, скажімо так, фаховість, професійні якості. Коли ми зараз вже можемо коментувати, тому що до моменту офіційного звернення президента до Верховної Ради щодо подання про звільнення одного міністра і призначення другого, говорити було абсолютно передчасно. Зараз ми можемо вже аналізувати ці обставини. Дійсно, ну, скажімо так, з початку війни до Міністерства оборони України періодично виникали запитання, пов'язані із закупівлею там озброєння, військової техніки. І наш комітет в закритому режимі це питання тримав на контролі практично з там березня-квітня місяця минулого року, коли розпочалася війна. Потім мали місце ці певні, скажімо, публічні скандали, пов'язані з закупівлями вже супутніх засобів забезпечення Збройних сил. Напевне, це накопичило вже таку, знаєте, критичну масу, яка потребує нових підходів. Нові підходи мають насамперед стосуватися здорового глузду, щоб ми не продукували якісь речі, які потім потребують дуже глибокого аналізу, пояснення, І потім в кінцевому варіанті вирішення. Тому що, знаєте, є, наприклад, різні підходи до формування ціни оборонних закупівель. На комітеті ми намагаємося розглядати, чи має бути прибуток у тих, хто постачає якісь там види озброєння, матеріально-технічні засоби для Збройних сил, чи немає. Це все, воно, знаєте, породжує такі дискусії в суспільстві, які ну, викликають сумніви в ефективності функціонування Міністерства оборони і загалом інших складових сектору безпеки і оборони. Тому я думаю, що зараз час якраз запровадити нові якості, нові стандарти, щоб максимально швидко і прозоро ухвалювалися рішення з урахуванням питань, необхідних для забезпечення безпеки. Я думаю, що пан Умеров це абсолютно здатний зробити.
А нового міністра певний експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» Тарас Жовтенко обирають за двома головними критеріями.
Ну, я думаю, що знову ж вибір конкретної людини, яка б очолила Міністерство оборони України, це питання знову внутрішньополітичного порядку денного. Так? Тобто, ну, ми всі теж пам'ятаємо причини, з яких були певні, ну, скажімо так, претензії до роботи міністра оборони Резнікова колишнього. Ну і, відповідно, очевидно, що кандидатура, яку шукали на заміну пану Резнікову, вона мала бути, ну, скажімо так, максимальною протилежністю, так? Тобто, ну, не мати такого асоціативного ряду, який, на жаль, склався от в контексті певних моментів роботи Міністерства оборони. В тому, що стосується компетенції пана Умерова, я думаю, що, ну, в першу чергу тут теж робилися акценти на його адміністративні вміння і здатності, так, і компетенції, і, відповідно, на те, наскільки він може бути вдалим комунікатором. Тобто, насправді, з точки зору потреб Міністерства оборони України на даному етапі, до міністра оборони є дві ключові, скажімо, вимоги, так, дві ключові компетенції він має ними володіти. Перша – це бути менеджером, так, тобто організовувати внутрішню роботу міністерства таким чином, щоб, ну, скажімо так, не було додаткових запитань до того, наскільки ефективно чи наскільки, ну, скажімо, в правовому полі, так, працює міністерство в контексті забезпечення Збройних сил України всім необхідним. І другий момент – це зовнішня комунікація, це вміння спілкуватися з нашими західними партнерами, вміння їм доносити потреби не тільки Міністерства оборони, але взагалі безпекові потреби України в тому, що стосується забезпечення Збройних сил України. Тобто на даному етапі, враховуючи пріоритети нашої політики безпеки, ці два моменти, вони є ключовими насправді. І мені здається, що пан Умеров, ну, скажімо так, відповідає обом цим критеріям.
Кадрові зміни прокоментував і радник голови Офісу президента Михайло Подоляк і зазначив, що перш за усе держава має тримати свою репутацію, яку показала ще на початку повномасштабного вторгнення.
Кадрові рішення назрівають не в зв'язку зі скандалами, чи вірніше не тільки в зв'язку зі скандалами, а в зв'язку з тим, що держава постійно потребує оптимізації функціональності тих чи інших міністерств, як мінімум. Да? Ну, тобто на кожному етапі війни, ну, хтось може вже не витягувати, да, зрозуміло. В когось компетенції недостатньо для того, щоб поводити далі ті чи інші трансформації і так далі. Є відповідний тиск за рахунок там корупційних діянь з тих чи інших органів. Тому кадрові перестановки чи кадрові рішення в будь-якому випадку завжди будуть. І президент, я тут хочу наголосити, що президент абсолютно чітко відслідковує все, що стосується і загальної державної репутації, тут уважно, загальної державної репутації, тому що президент вважає на цьому етапі, що держава має тримати ту репутацію, яку напрацювала в перші місяці війни, тому що це впливає і на наших партнерів, і на солідаризацію з суспільством як таким.
Тобто їх слід... Так.
І тому, відповідно, він буде приймати ті чи інші кадрові рішення, виходячи з потреб держави, яка має проводити далі достатньо жорсткі дії щодо забезпечення нашої спроможності воювати.
А от що може змінитися після нового призначення та як це вплине на міжнародну співпрацю? Дивіться далі.
Ну, очевидно, що ключові причини цієї заміни, вони лежать в внутрішньополітичній площині, в питаннях, які пов'язані із тим, як організовані і здійснюються закупівлі для потреб Збройних сил через Міністерство оборони, тобто фактично те, що відповідає безпосередньо компетенції самого міністра оборони, так, який не керує військовими, але він робить все для того, щоб військовослужбовці були забезпечені усім необхідним для того, щоб виконувати ті суто воєнні задачі, які перед ними ставить, ну, вже відповідно військове керівництво їхнє безпосередньо. Якщо говорити про зовнішній вимір, про те, чи вплине насправді ця відставка на певні фактори, які пов'язані із тим, як Міністерство оборони України комунікує з нашими західними партнерами, тут я думаю, що особливих проблем не буде, хоча міністр Резніков в ролі такого зовнішнього комунікатора виступав, ну, максимально ефективно, тобто ми бачили, що він зміг комунікувати не тільки з позицій офіційних як керівника міністерства, але також налагоджував досить хороші міжособистісні контакти зі своїми колегами, з міністрами оборони інших країн, наших західних союзників. Але по великому рахунку ми повинні розуміти, що і та західна допомога, яку наші союзники направляють нам, і відповідно комунікація, яка відбувається по лінії узгодження, виділення і отримання цієї допомоги, вона зрештою вкладається в більш стратегічні політичні інтереси як України, так і наших західних союзників. Тому я думаю, що насправді якихось особливих змін ці кадрові ротації не потягнуть за собою. Тим більше ми бачимо, що практично паралельно у Великобританії також змінився міністр оборони, і там теж ми можемо бути впевнені в тому, що насправді заміна міністра, вона не буде означати якихось змін в тому, як офіційний Лондон буде ставитися до російсько-української війни, як він буде ставитися до продовження підтримки України. Тобто, в принципі, ну, ми бачимо, що насправді в даному випадку Україна йде шляхом такої от хорошої західної практики цивілізованих країн, коли насправді ротація голови міністерства не змінює ключових стратегічних і політичних моментів, які пов'язані з функціонуванням цього міністерства, ну, принаймні, в даному випадку, якщо ми говоримо про зовнішньополітичний напрямок.
Тобто, пане Тарасе, ви вважаєте, що 19 вересня, коли запланована 15-та зустріч у форматі «Рамштайн», нам не слід очікувати неприємних результатів цієї зустрічі, так? Я вас правильно розумію?
Абсолютно ні. Тобто, ну, тут же ж питання в тому, що наші західні союзники надавали допомогу не тому, що міністр оборони Резніков їм особисто подобався, так, чи з якихось інших причин, які були пов'язані з конкретною фігурою, яка очолювала українське оборонне відомство. Тут питання в тому, що це стратегічний напрямок, який узгоджений з усіма нашими партнерами. Всі наші західні союзники, всі країни-члени Рамштайну ці питання погодили. Тим більше, що насправді, ну, якщо говорити про саму зустріч чергову Рамштайн, так, от на рівні міністрів оборони, то ми повинні розуміти, що це зустріч, яка, ну, до певної міри, вона така от більш церемоніальна і інаугураційна завжди, так, тобто їй передує робота така суто технічна, організаційна, це узгодження на рівні військових професіоналів, на рівні начальників генштабів, на рівні командуючих, так, йдуть контакти між військовим керівництвом України і військовим керівництвом країн, які входять в цю ініціативу. І коли ці контакти між військовими професіоналами насправді напрацьовують конкретні речі, які потребують політичного узгодження, тоді таким чином, відповідно, формується порядок денний чергового засідання Рамштайну, і вже політичне керівництво оборонних відомств всіх країн-союзників і, відповідно, України приймає теж суто політичні рішення по тому, щоб ці домовленості, які досягнуті між військовими на конкретному етапі, щоб вони рухалися вперед через уже безпосередньо конкретні політичні рішення.
Власне, майже рік, ймовірно, майбутній міністр оборони очолював фонд держмайна. Як зауважив нардеп Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі, Умєров провів цей рік без жодного скандалу. Натомість під керівництвом вже колишнього очільника фонду до держбюджету від приватизації надійшло майже 4 мільярди гривень. За час роботи Умєров заявив і про створення суверенного фонду, до якого мають увійти стратегічні підприємства, які держава не планує віддавати у приватні руки. Більше про це і чому у цьому питанні фігурують Об'єднані Арабські Емірати, Рустем Умєров розповідав в ефірі 1+1.
По-перше, як ви знаєте, у фонді держмайна є декілька напрямів, чим займається фонд. Одне – це короткострокові речі, це приватизація, і довгострокові речі – це продукти, які ми будемо використовувати як суспільство в довгостроковому періоді. Для цього ми створюємо суверенний фонд, щоб передати від Кабміну всі ті стратегічні підприємства, які ми не будемо приватизувати. Для цього ми хочемо об'єднати всі ці стратегічні об'єкти під один дах. Для цього і в світі існує суверенні фонди, які піклуються гавернансом, які знають, які критерії повинні, щоб надавалися цим компаніям, щоб вони заробляли гроші, і ці гроші потім були віддані Кабміну на підтримку інших питань. В цьому плані у Об'єднаних Арабських Еміратах є дуже сильний досвід. В них працюють три суверенних фонди, які працюють на економіку, на безпеку, на заощадження, на майбутнє покоління. Ми вели з ними декілька місяців перемовин, і наприкінці, по приїзду делегації Об'єднаних Арабських Еміратів, ми підписали з ними меморандум, в якому суверенний фонд Абу-Дабі буде надавати нам консультативну підтримку в експертизі, в стратегії, як потрібно розробити цю стратегію, як потрібно об'єднати в портфелі, що вважається стратегічним, і в цьому плані вони нам будуть допомагати. Це питання для нас національної безпеки, тому що ці об'єкти, активи і ресурси ми не будемо приватизувати, тому і ми зараз дивимося, з якими ще країнами обмінюватись думками, обмінюватись експертизою. І, звісно, з ОАЄ ми підписали ці меморандуми і будемо отримувати оцю експертизу.
То що ж іще відомо про Рустема Умєрова? До посади голови фонду Умєров у 2019 році був обраний народним депутатом від партії «Голос», а згодом у парламенті обіймав посаду секретаря комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції і був заступником керівника постійної делегації України в парламентській асамблеї Ради Європи. Загалом за час роботи депутатом Умєров зареєстрував у співавторстві з колегами майже 100 законопроєктів. А у 2021 році президент нагородив Умєрова орденом за заслуги третього ступеня. Та у політику Умєров прийшов з бізнесу. Свою кар'єру він розпочав в телекомунікаційній компанії, до 2010 року працював там, обіймаючи різні керівні посади. Зокрема, керував напрямками юридичної підтримки та логістики. Згодом паралельно почав займатися інвестиційною діяльністю.
У 2013 році разом із братом заснував інвестиційну компанію «Астем», яка управляє інвестиціями у сферах комунікацій, інформаційних технологій та інфраструктури, та благодійний фонд «Астем Фондейшн». До обрання народним депутатом був і головним виконавчим директором спільної з братом компанії. Сам Рустем Умєров походить із родини насильно депортованих радянською владою у 1944 році кримських татар. Спершу сім'ю відвезли до Центральної Азії, але після 50 років у вигнанні і початку репатріації кримських татар наприкінці 80-х та на початку 90-х років сім'я Умєрових таки змогла повернутися на свою історичну батьківщину в український Крим. Там Рустем закінчив Кримську гімназію-інтернат для обдарованих дітей Міністерства освіти і науки Автономної Республіки Крим. Вищу освіту здобув за спеціальністю економіка, а диплом магістра за спеціальністю фінанси у Національній академії управління. Був активним студентом і брав участь в різноманітних міжнародних проєктах і студентських спільнотах. Це, напевно, і дало поштовх стрімкій політичній кар'єрі у майбутньому, адже вже після обрання нардепом став і співголовою групи з міжпарламентських зв'язків з Королівством Саудівська Аравія. А за посередництва цієї країни в 2022 році вдалося також звільнити 10 іноземців з російського полону, а в тому числі тих, кому окупанти підписали смертний вирок. Тоді одним із учасників переговорної групи з українського боку теж був Рустем Умєров.
Ми розділили питання військове, розділили питання дипломатії, державницької політики і вже технічно пропрацьовували, як ми залучали наших партнерів. З ними обговорилося питання щодо іноземців, окремо з спадкоємним принцем. Він був залучений, надав допомогу як в перемовинах, так і логістично був стороною, яка мала гарні відносини з Україною і також з Росією. Тому ми прийняли рішення, що іноземці будуть окремим треком йти.
Також Умєров є співголовою групи з міжпарламентських зв'язків з Турецькою Республікою, є членом груп дружби з міжпарламентських зв'язків з державою Ізраїль, Китайською Народною Республікою, Сполученим Королівством Великої Британії та Північної Ірландії, США, Японією та в тому числі Канадою. А з грудня 2020 року став і співголовою депутатського об'єднання «Кримська платформа». Власне, питання Криму Умєров найчастіше піднімав у Раді, коли був депутатом. Він також є автором низки законодавчих ініціатив, пов'язаних із відновленням прав кримсько-татарського народу та захистом корінного населення в тимчасово окупованому Криму.
Сам Умєров про ймовірне призначення міністром оборони поки що мовчить. Але чекати лишилося недовго. Засідання Верховної Ради, де буде розглянуто його кандидатуру, відбудеться вже цього тижня від 5 до 8 вересня. Далі буде.